А мені здається, Анна Петрова, вона рептилоїд.
Стрелой ответишь, сука!
<laughs>
Мразь, иди сюда, блядь, иди!
Він ти...
Так, ну що, значить, ми починаємо з теорії.
Добрий день.
Да.
Багато роботи буде з ножицями після цього подкасту, тому що ми сьогодні святкуємо п'ятиріччя As a User I Want to See podcast і вирішили це зробити в студії е, курс подкасту.
Уху!
Але ми не тільки.
Це інша студія. <laughs> Абсолютно.
Абсолютно інше. Що таке роадмапа? <laughs> Бля, у нас сьогодні нічого не вийде, мені здається.
А вдруг це дивиться якісь сіньори зараз образилися, такі пішов в жопу, Кирил.
Ну, нічого. Напишіть про це нам в Discord. І цікаво, до речі, я не знаю, що це за тула, але мені подобається, як воно тут заповняється, та, як прогрес-бар. Типу, що оце вже зроблено на, наполовину, та що глянемо.
Ну, може класно ти подивитися, що це за тула.
А оце, наприклад, вже е, зроблено. Ми сказали: Хуан, <laughs> блядь, а як ми це будемо е, показувати кастомеру, який, ну, не дуже шарить там в назвах цих репосів, і тим більше, як він буде це продавати своїм інвесторам, яким він це намагався е, продавати.
Угу.
Архітект!
Ти не дивишся в монітор кудись.
Та, а я маю на тебе дивитися?
Да!
Ну, вибач.
Якби я показував отак, а тепер отак.
А, а.
Ну, бо ковбаска викликає асоціації з гівном.
Так це ж, по суті, так і буде.
А я хочу вірити, що у нас щось вийде.
В вагончики теж може бути лайно, насправді.